В цьому відео я хотів би розповісти вам про теорему Піфагора. Ви точно чули цю назву. Теорема Піфагора. Вона важлива. Це ми поступово розберемось наскільки, але ця теорема, вона дає дуже багато можливостей, вона зв'язує геометрію з алгеброю, вона дозволяє знаходити невідомі сторони трикутника, і її дуже-дуже важко переоцінити насправді. Перше, що потрібно про неї знати, що вона працює саме з прямокутними трикутниками. Що таке прямокутний трикутник? Прямокутний трикутник – це трикутник, в якого один з кутів прямий. Ну і тут варто зауважити, що більше як один кут прямим бути не може, адже якщо у нас два прямі кути, кожен по дев'яносто градусів, в такому випадку ми отримаємо, що їхня сума вже сто вісімдесят, а отже третій кут має бути нуль. Так, ну і в такому випадку виходить, що наш трикутник він просто стискається у відрізок і стає не зовсім трикутником. Тому прямий кут завжди один, і трикутник, у якому є цей прямий кут, називається прямокутним. От, наприклад, перед нами прямокутний трикутник. Е, в прямокутному трикутнику у сторін є специфічні назви. Сторону напроти прямого кута називають гіпотенузою. Гіпотенуза – це грецьке слово, яке нам дісталось в спадок від давніх греків, його досі використовують у всіх країнах. Ну і в цілому нічого дивного, це просто сторона, яка знаходиться напроти прямого кута. Так, оце гіпотенуза. Давайте спробуємо її знайдемо в якихось інших трикутниках. Наприклад, давайте спробуємо в от такому. Так, оцей кут прямий. Отже, напроти нього оце наша гіпотенуза. Давайте ще. Давайте, наприклад, спробуємо отакий прямокутний трикутник. Так, тут прямий кут. Де його гіпотенуза? Вона напроти прямого кута. Це оця сторона. Окей. А дві інші сторони називаються катети. Оце катет. Катет. І інша сторона також називається катет. Дві сторони, які, ну, по суті, є сторонами прямого кута, так, які знаходяться поруч з ним. Так, і це катет. Так. Скажімо, на цій картинці, так, оце катет і оце катет. Так. А на цій картинці ось наші два катети. Катет і катет.
Це також грецьке слово, і також ми просто його використовуємо. І е, давайте позначимо довжини цих сторін трьох. Ну, давайте скажімо, у нас катети будуть довжини А і довжини Б, а гіпотенуза буде довжини С. В такому випадку теорема Піфагора стверджує таке, що один катет в квадраті плюс інший катет в квадраті завжди дорівнює гіпотенузі в квадраті. От, оце і є насправді теорема Піфагора. Як це використовувати? Давайте, наприклад, уявимо, що в нас є трикутник прямокутний зі сторонами, скажімо, чотири і три. Ми знаємо, що катети цього трикутника дорівнюють, їхня довжина дорівнює чотири і три. Давайте спробуємо знайти довжину гіпотенузи. Як це зробити? Ми можемо її позначити ем, невідомою. Наприклад, давайте скажемо, що це х. І скористаємось теоремою Піфагора. Що вона нам каже? Теорема Піфагора нам каже, що три в квадраті, так, один з катетів, плюс чотири в квадраті, інший катет, мають дорівнювати в сумі гіпотенузі в квадраті, тобто х в квадраті. І ми отримаємо рівняння, розв'язавши яке ми можемо знайти довжину гіпотенузи. Так, давайте розв'яжемо. три в квадраті – то дев'ять, чотири в квадраті – шістнадцять, має дорівнювати х квадрат. дев'ять плюс шістнадцять – це двадцять п'ять. Ну і, строго кажучи, х насправді може бути або п'ять, або мінус п'ять, але ми ж говоримо про довжину, довжина може бути тільки додатньою, відповідно, х дорівнює п'ять. Так, таким чином, теорема Піфагора допомогла нам знайти третю невідому сторону. Давайте спробуємо ще приклад. Давайте уявимо, що в нас є трикутник, в якому ми знаємо не два катети цього разу, а гіпотенузу, вона довжини дванадцять, і один з катетів, він довжини шість. І спробуємо знайти інший катет. Давайте його, наприклад, y позначимо цього разу. Знову використаємо теорему Піфагора. Вона каже, що шість в квадраті, один катет в квадраті, плюс y в квадраті, інший катет в квадраті, мають дорівнювати в сумі гіпотенузі в квадраті. Давайте рахувати. тридцять шість плюс y квадрат дорівнює дванадцять в квадраті, це сто сорок чотири.
Давайте віднімемо тепер справа і зліва тридцять шість, і ми отримаємо, що y в квадраті дорівнює сто сорок чотири мінус тридцять шість, це сто вісім. А отже, y дорівнює корінь із ста восьми. Так. Цей корінь не є якимось цілим числом, так, але це також відповідь, це довжина оцього невідомого катета. Єдине, що насправді корінь ста восьми можна е, перетворити, можна частину цього числа винести за корінь. Як це робиться? Нам потрібно сто вісім розкласти на множники. Так? Це в нас два на п'ятдесят чотири, а п'ятдесят чотири це два на двадцять сім, а двадцять сім це три на три на три. Так, два на два на три на три на три. І ми пам'ятаємо, що кожну пару однакових множників можна винести за корінь, перетворивши просто в один множник. Відповідно, це дорівнює два на три і ще залишається корінь з трьох. Так? Тобто це шість коренів з трьох. Отут оцей катет, його довжина шість коренів з трьох. Його знайти нам допомогла теорема Піфагора.